Дев'ятий клас, біологія. Тема уроку: профілактика захворювань дихальної системи. Як запобігти захворюванням органів дихання? Захворювання органів – це порушення нормальної життєдіяльності організму людини через виникнення відхилень у будові та функціях органів дихальної системи. Запам'ятаємо. Захворювання дихальної системи є найпоширенішими на всіх континентах серед різних груп населення, незалежно від віку і статі, і частіше спостерігаються серед дітей. За статистикою, понад вісімдесят відсотків хвороб у дитячому віці становлять хвороби органів дихання. Захворювання органів дихання можуть бути спричинені інфекційними збудниками, вірусами, хвороботворними бактеріями та неінфекційними чинниками, тютюновим димом, чадним газом, побутовим пилом, пилком рослин тощо. Інфекційними захворюваннями дихальної системи є грип, дифтерія, туберкульоз, гайморит, бронхіт, пневмонія, ангіна, кір, краснуха та інші. У дихальній системі завжди є різні мікроорганізми, але їх хворобливий вплив виявляється лише в разі різкого ослаблення організму, наприклад, при переохолодженні або перевтомі, зниженні його захисних сил. До неінфекційних захворювань органів дихання належать такі, що виникають унаслідок механічних пошкоджень, наприклад, пневмоторакс під дією цементного пилу, силікози, вугільного пилу, антракози, азбестових часточок, азбесто, азбестози, що містяться в повітрі, а також алергічні, бронхіальна астма, алергічний риніт та онкологічні захворювання, наприклад, рак легень. Заходи для профілактики захворювань органів дихання передбачають: А. Проведення вакцинації, Б. Дотримування правил особистої гігієни, В. Загартовування, фізичні навантаження, калорійне збалансоване харчування для підвищення опірності організму інфекційним хворобам. Г. Систематичний медичний огляд.
Флюорографічні обстеження. Боротьба з пилом у приміщеннях. Запам'ятаємо, захворювання органів дихання бувають інфекційними та неінфекційними. Найважливіші заходи профілактики – це здоровий спосіб життя та позбавлення шкідливих звичок. Навчимося пізнавати в ході діяльності. З цією метою пропонується вам творча робота «Пам'ятка щодо запобігання туберкульозу». Опрацюйте опис хвороби та створіть пам'ятку для запобігання туберкульозу. Туберкульоз інакше називають в народі сухота – інфекційне захворювання, що найчастіше вражає легені. Актуальність теми. Туберкульоз – це соціальна хвороба, що спалахує під час економічної кризи чи соціальних негараздів. Останній спалах захворюваності був у середині двадцятого століття після Другої світової війни, а тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Всесвітня організація охорони здоров'я знову оголосила епідемію туберкульозу в усьому світі. Ця хвороба поширилась і в Україні. Джерелом інфекції є хвора людина. Збудник потрапляє в середовище з мокротинням хворого, при туберкульозі інших органів з калом, сечею і слиною. Механізм передачі – повітряно-крапельний і повітряно-пиловий через повітроносні шляхи. Воротами інфекції можуть бути травний канал, шкіра, слизова оболонка мигдаликів тощо. Симптоми хвороби. Серед загальних ознак це кашель, підвищена температура, збільшення лімфатичних вузлів, нічна пітливість, втрата апетиту і схуднення та втома. Виявлення хвороби стало можливим після запровадження флюорографії, яку вперше застосували в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Основний метод виявлення туберкульозу у дітей – це щорічне проведення проби Манту. Профілактика. Основним досягненням у боротьбі з туберкульозом стало відкриття французькими вченими Кальметом і Гереном у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році протитуберкульозної вакцини, названої на їх честь Б Ц Ж.
Перше щеплення здійснили в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Лікування туберкульозу. Застосовують антибіотики, але через незвичайну клітинну оболонку мікобактерії не пропускає антибіотики всередину. Складно здійснювати ефективне лікування. Самостійно попрацюйте з ілюстрацією. Уважно розгляньте спірограму та визначте такі показники: дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху, резервний об'єм видиху, життєву ємність легень, залишковий об'єм, загальну ємність легень. Зробіть підсумок роботи. Яку інформацію можна отримати за допомогою спірограм? Досягти бажаного результату ви зможете, пройшовши цікавий квест за запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами – різнорівневі та диференційні. Робіть свій вибір. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.